Що говорити з терористами? Напередодні Путін озвучив чергову причину, чому він відмовляється від зустрічі з Володимиром Зеленським. За російською версією, саме Україна стоїть за підривом залізничних колій у Брянській та Курській областях Р Ф. Тому, мовляв, нема про що спілкуватися із тими, хто влаштовує такі теракти. Диктатор назвав це цілеспрямованим ударом по мирних жителях. Натомість Sky News вважає, що Путін намагається виставити Р Ф жертвою і повернути таким чином прихильність Трампа. Такого висновку журналісти дійшли за підсумками телефонної розмови американського президента і російського диктатора. Ну і доєднуємо ще одного гостя, якого раді завжди вітати в нашому етері. Олег Саакян з нами на зв'язку, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Добрий вечір, раді вітати, спасибі, що ви з нами.
Вітаю, так само, радий бачити і чути, як завжди, і вітаю глядачів.
А на кого розрахована оця заява Путіна та й робота зараз його пропагандистів про те, що це Україна терорист, це вони намагаються зірвати перемовний процес, ми ж за мир. Очевидно ж, мені здається, навіть сліпому, що це просто Росія хоче вийти фактично з перемовного процесу. Їм, в принципі, ці перемовини, каже Медведєв, потрібні для того, щоб війну продовжувати. Ну і вони не те, що не зацікавлені в переговорах, но, в принципі, зовсім ні.
Ну, тут все абсолютно очевидно, як на мене, Росія це робить кожного разу, а коли в них горіли клуби або торгівельні центри, або теракти влаштовували, що вони казали? Правильно, кожного разу це український слід. Коли в них відбувається якась чергова біда, хто в цьому винен? Звісно, українці. Росіяни намагаються весь час за вуха притягнути питання України до будь-яких своїх бід, тому що таким чином намагаються дискредитувати Україну і дегуманізувати в очах російського суспільства. Це по-перше. По-друге, на світову арену Путін і топ-спікер російський завжди виносять словосполучення України і тероризм. Це гра в пропаганду і в задачу наративів. Нам здається, що ну, це ж абсолютно дурня, бо всім же ж зрозуміло, що це не так. Але, на жаль, не всім. В світі є ціла низка держав, суспільств, в яких російська пропаганда, на жаль, має впливи і має змогу задавати свої наративи. В африканських країнах, певних азійських країнах, навіть в частині західних суспільств російські медіа все ще прямо опосередковано працюють. Є ж закладки, є медіа з, і журналісти з західними прізвищами, які розповсюджують російські наративи. Тому Путін, який буде цитований якимось потім в статті журналістом з звучним німецьким або британським прізвищем, який скаже, а от Путін заявляв, що Україна терорист. Ні, ну не те, щоб ми вірили цьому, але все ж таки треба визнати, що насилля є з обох боків, і ми не знаємо, хто дійсно а, підірвав, і слідства немає, міжнародних інституцій немає, і таким чином плавненько і м'ягенько, тим не менш, ці слова. Це створення оцих квазіфактів, за які потім можна зачепитися і накручувати інтерпретації. Тому вони це роблять весь час. Саме по собі кожна така заява, вона не дає прямого результату, бо вона в лоба виглядає абсолютною дурнею для будь-якої освіченої людини. Але все це накопичується, і всі ті ар-, ці артефакти інформаційні потім використовуються в ширшій рутинній роботі. Можна просто взяти дослідження і подивитися, скільки інформаційних повідомлень генерують російські інформаційні агентства. Стане зрозуміло, що це в місяць десятки тисяч повідомлень. Вони просто буквально з брандспойта, безперечно, вони просто з брандспойта закидують інформацію.
Це дикі гроші.
Тому навіть якщо а, бодай один відсоток з цього десь осідає, це значно більше, ніж весь інформаційний потік з України або з будь-якої іншої демократичної держави. Бо просто забезпечити цього ми не можемо, бо це шалені нафтогроші, дурні нафтогроші, яких в Росії було десятиліттями, а, хоч і просто сій на полі для дурнів, щоб дерева росли.
Фрідріх Мерц поїхав із візитом сьогодні до Дональда Трампа, і була така заява, що він йде не як прохач, а буде відстоювати інтереси Європи, і серед іншого будуть говорити, звісно, про Україну. Я зараз бачу, що відбувається розмова у Білому домі, традиційно під камери. Трамп вже робить заяви, вони несуться. Він знову говорить про потенційну атаку Росії на Україну у відповідь на операцію «Павутина». Дещо сталося кілька днів тому, і вони дадуть відповідь, каже Трамп. Висловив незадоволення ескалацією війни в останні дні, ну і додає те, що відбувається з Р Ф та Україною, ми хотіли б, щоб це закінчилось. Та й ми хотіли б, щоб це закінчилось, але ми би хотіли не так, як пропонують нам, на жаль, і наші партнери американські, через капітуляцію по факту. Чи якось і по-іншому ви це бачите?
Ну, ми хотіли би, щоб війна закінчилася, а не Україна закінчилася цією війною. Тому ясно, що в нас дещо різні уявлення з Росією і дещо різне уявлення поля компромісів і можливостей для домовленостей з Росією. Воно вкрай-вкрай тонке. А в уявленні Трампа це поле дуже широке, бо в нього абсолютно інший інтерес. Він жодного разу не декларував, що його задача – це справедливе завершення російсько-української війни, або покарання агресора, або недопущення таких агресій в майбутньому. В нього одна ціль, про яку він багато разів казав – відновити торгівельно-економічні відносини з Росією. А російсько-українська війна йому заважає цьому. Тому він каже весь час – припинити кровопролиття, припинити вбивства. Тобто взяти і війну, <coughs> перепрошую,
На здоров'я.
яким завгодно чином взяти і винести за дужки, щоб вона не заважала. І тому для нього поле компромісів тут може бути шалено великим, те, яке не підходить нам. З приводу зараз візитів, то вони відбуваються, зокрема, і от дзвінки, і зараз візит Мерца відбуваються на тлі а, серйозного напруження всередині американського істеблішменту з приводу трампівської позиції по Путіну. Бо республіканська, скажімо, громада виборці республіканці, республіканські спонсори і політики вже серйозно і вголос говорять з приводу того, що Трампу потрібно діяти жорстко по відношенню до Путіна. Вони цього очікують від нього. А Трамп ніяк не йде на подібний крок. Плюс це посилюється тим, що Росія не демонструвала жодної конструктивності в Стамбулі не перший, ні другий раз. Також, звісно, на тлі українського успіху до Сполучених Штатів поїхала українська делегація. Єрмак, урядовці, всі дружньо, і це були цілий ряд закритих зустрічей з парламентарями, з представниками воєнно-політичного крила американської влади, зокрема, з
А яка ціль от конкретно цього, цього візиту? Я от уже так навздогін до того, що ви кажете одразу.
ну, дуже прості цілі. Перше – це санкції з приводу Росії, обговорення, які саме санкції, чого очікують, узгодження і пояснення, чому це необхідно. Бо значна частина американських парламентарів, направду, не знають і не мають глибоких знань стосовно російсько-української війни. А тут на тлі гучної української операції, на тлі, причому декількох, на тлі переговорів в Стамбулі приїжджають українські представники, тобто можна з перших вуст почути це. За закритими дверима, дізнатися якісь інсайди, дізнатися, а що мається на увазі. Це завжди дуже цікаво для них, і тому такі зустрічі, вони завжди мають хороший ефект з точки зору донесення певних ідей, позицій. Друге – це питання озброєння України. Червень місяць – це місяць, коли завершуються закрома, які були виділені Байденом, і, відповідно, потрібно приймати рішення стосовно нових пакетів постачання озброєння, або передачі озброєння, або квазі-ленд-лізу, наприклад, через цю угоду про надра, або купівлі європейцями Україною самою, будь-які інші варіанти доступу до американської зброї, які взагалі можливі. От в цьому спектрі від а, безкоштовно до купити. Там можуть бути ціла низка варіантів проводки. І це також актуально на тлі того, що А завершується, Б того, що від Трампа чекають жорстких серйозних кроків, і все це ще на тлі того, що увага зараз прикута до України. Тому і візит Мерца, звісно, що відбудеться не без згадки російсько-української війни. Для Мерца це зараз було би вигідно з точки зору демонстрації своєї сили і спроможності, бо він хоче зайняти роль одного з лідерів в Європейському Союзі, взагалі європейського простору в питаннях протистояння Росії і забезпечення європейської безпеки. Тому було би дивно, щоб він це не підіймав. Звісно, сама зустріч цікава ще одним моментом, що Мерц є, ну, повною протилежністю Трампу, ціннісною, ідеологічною, політичною.
Критикував його так багато.
Бо хто такий? Мерц критикував, Трамп критикував Мерца. Трамп і його команда робили ставку на більше відсотки альтернатив для Німеччини. Зараз, коли в Польщі переміг Кароль Навроцький, який більш є євроскептичним і менш ліберальним, ніж пан Чковський, то у Трампа привітали, і Трамп написав допис, що союзник Трампа переміг. В Румунії команда Трампа дружньо ридала і за валідолом бігала, коли програв їх кандидат, проросійський кандидат. І ці вої і обурення було чутно, кажуть, за кілометри від Капітолійського пагорбу. Тому, власне, така ситуація, вона додає цієї іскри, бо Мерц – це явно не друг Трампа. Але Мерц зацікавлений в тому, щоб зустріч пройшла добре. Йому треба продемонструвати німцям, що, не дивлячись на те, що Трамп не сприймав Мерца, що вони не є союзниками, ідеологічними, світоглядними. Мерц – це класичний кадровий політик, людина, яка все життя йшла, розбудовувала свою політичну кар'єру, людина, яка зробила себе сама, пішла в бізнес, заробила великі гроші для того, щоб потім повернутися в політику. І Трамп, який є, успадкував це в м'якій формі, а в жорсткій формі, можна сказати, віджав у власного батька бізнес. Людина, яка всю свою кар'єру будувала на дуже сумнівних схемах і процесах бізнесових, і яка прийшла як позасистемний кандидат-популіст, сказавши, що я розвалю весь державний апарат, який творився поколіннями. Ну, це для німецької політичної культури взагалі звучить щось, от є вбити людину, вбити кошечку, взяти, зчинити геноциди, а от потім за цим стоїть знищити державні інститути. Це просто один з найбільших взагалі смертних і позасмертних гріхів. Тому ясно, що для Мерца, як для класичного політика, ще й німецького, все це є абсолютно чужими підходами. Тому а, ясно, що іскри можуть бути. І от в цьому цікавинка. Але Мерц зацікавлений. І Трамп також цікаво, що зацікавлений зараз в тому, щоб зустріч пройшла добре. Бо Німеччина – це третя економіка. Це найбільша, а, за економікою найбільший союзник Німеччини, а, верніше, Сполучених Штатів. І для Трампа великі цифри – це зрозуміло, що це великі контракти, великі можливості.
Там чує гроші.
А плюс, яке прізвище у Трампа? Трамп. А яке в нього походження? Правильно, він є а, по походженню а, етнічним німцем. І він є американцем німецького походження. І діаспора німецька, в її руках сконцентрована велика частина американського виробництва. І вона голосувала за Трампа. І, відповідно, якщо Трамп зараз продемонструє щось подібне, як з Рамафосою або Зеленським в овальному кабінеті, то ця діаспора може відвернутися від Трампа. Йому би цього не хотілося.
Не хотілося.
Тому, з одного боку, у Трампа зараз будуть, як то кажуть, жовнаки грати, бо перед ним сидить, ну, приблизно так само по відношенню, як до Зеленського, такий собі ледь не класовий опонент і ворог. Але при цьому він має грати паньку і навпаки посміхатися, йому важливо, щоб ця зустріч відбулася добре.